Ну, е, ви знаєте, я дуже радий, що я тут. І, знаєте, якусь частинку е, того, що є та площадка, е, долучились ветерани Карпат, і я їм вдячний, тому що то на протязі чотирьох років ми робили, і е, зараз є такий хороший результат. Ну, звичайно, я дякую всім, хто долучився до цього дійства. Ну і, звичайно, хотів би подякувати пані Олі, тому що вона ідейний натхненник, вона переживала за це. Ну і от бачите, який хороший результат. Всім дуже дякую. Слава Україні!
Героям слава! Ну і зараз подяку отримає Мирон Маркевич, наставник Карпати Львів. Зичимо йому і з левами посісти якомога вищих сходинок у турнірній таблиці. Ваші оплески!